Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Цієї ночі російські військові випустили по Україні тридцять п'ять дронів «Камікадзе» з території окупованого Криму та східного узбережжя Азовського моря. Бойова робота тривала понад сім годин. Сили протиповітряної оборони збили тридцять чотири шахеди, зокрема дев'ятнадцять над південними областями. У Миколаївському регіоні уламки збитого безпілотника пошкодили склад агропідприємства, спалахнула пожежа, її оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлося без постраждалих.
У Полтавській області уламки збитих дронів упали на житловий будинок. Є руйнування. У Київській області через падіння фрагментів безпілотників спалахнула пожежа на складі цивільного підприємства. Сталося руйнування конструкцій. Крім того, вибито вікна та пошкоджено стіни чотириповерхової будівлі та двох складських приміщень, розташованих поруч. Також було уражено вісім автівок. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Відповідальні служби продовжують роботу з ліквідації та фіксації наслідків нічного удару, повідомили в Київській ОВА.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати населення прибережних районів Херсонської області. Під комбінованими обстрілами противника перебували Берислав, Ольгівка, Придніпровське, Садове та багато інших сіл і селищ. По населених пунктах ворог гатив із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків, авіації та Б П Л А.
По Ольгівці та Львову ворог здійснив авіаційні удари. В Ольгівці окупанти атакували навчальний заклад. Внаслідок вибуху керованої бомби повністю знищено ліцей, від нього залишилися лише руїни. У Тягинці внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поранено тридцятивосьмирічного чоловіка. Під артилерійським вогнем перебувала і Шляхове. Там важкі поранення отримала шістдесятидев'ятирічна жінка. Обласний центр армія Р Ф атакувала цілодобово. Вибухи лунали в усіх районах Херсона. У місті пошкоджено контактну мережу, приватні та багатоквартирні будинки. На місцях російських атак працювали всі профільні служби, приймали заяви від постраждалих, фіксували та документували наслідки обстрілів, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Дітей зустрічав Санта-Клаус та дарував солодощі, а потім для юних глядачів ожила різдвяна історія про народження Ісуса Христа. Так напередодні Різдва та Нового року розпочався день для учнів та вчителів Одеського ліцею.
З самого порогу в цей день учнів та вчителів привітав сам Санта-Клаус. Самим маленьким він дарував смаколики.
Христос народився! Ходіть до мене за
Наразі маленькі дітлахи у захваті. Отримати особисте привітання та зробити селфі із Сантою мав можливість кожен охочий. Не залишилися без обіймів і вчителі, які в цей день не задавали питання, а саме відповідали, чи чемними вони були.
Чемний учень. Дітей не ображала, добре навчала. Ну, вже чемний учитель Санта приходить після Миколая.
З самого ранку в ліцеї звучали колядки і новорічні пісні.
Щастя, радість нам дарує новорічний
Ялинки, іграшки, різдвяна атмосфера – це сьогодні. Але довгий час діти займалися дистанційно. Спочатку ковід, потім війна. В ці дні багато школярів отримали можливість вчитися в класах. І це свято в стінах рідного ліцею особливе, говорить Санта-Клаус, за сумісництвом директор навчального закладу Сергій Копач.
Сьогодні важливо налагодити комунікації, створити для дітей свято, психологічно розвантажити їх, щоб вони відчували, що поруч є добро і сили добра завжди перемагають.
Атмосфера добра – це дуже важливо для дітей, які живуть, ростуть, навчаються в період війни, які нерідко чують звуки повітряних тривог та вибухів. Ліцей сьогодні – це яскравий островок свята, де вчителі дарять дітям не тільки знання, а й турботу та тепло.
Щоб діти знаходились у добрі. Це найголовніше, щоб вони відчували від вчителів добро, щоб посмішка була і не зважали на всі ці негаразди, які зараз нас оточують.
Сьогодні душевне тепло потрібно всім людям, незалежно від віку, а особливо нашим захисникам. Ліцей приєднався до акції «Тепла хвиля». Це різноманітні заходи, спрямовані на допомогу Зе Се У. Наприклад, ця скринька для донатів.
В руках у мене скринька. Це наша загальна міська акція «Святий Миколай на теплій хвилі». Діти, усі мешканці мікрорайону, батьки, учителі вносять свої донати для допомоги Зе Се У. На початку святкувань до Дня Святого Миколая ми вже зібрали більше сорока тисяч і передали їх на придбання човнів для Збройних сил України.
І це далеко не єдина акція ліцею на підтримку Зе Се У. Це і закупівля необхідного для виготовлення маскувальних сіток, і збирання грошей для конкретних підрозділів.
В ліцеї підтримують традиції, як ті, що склалися в цьому навчальному закладі, так і народні. Колядки, вертеп, розповіді про Різдво у виконанні як вчителів, так і самих ліцеїстів.
В ліцеї підтримують традиції, як ті, що склалися в цьому навчальному закладі, так і народні. Колядки, вертеп, розповіді про Різдво у виконанні як вчителів, так і самих ліцеїстів.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його!
На сцені ожили цар Ірод, янголи, чорт, пастушки та пастушки, інші герої різдвяного вертепу.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Війна наклала відбиток навіть на біблейських персонажів. Янголи сьогодні у військовому одягу.
Янгол – це символ захисник нашої з вами неньки України. Та за вертепом, я вам вже розповідали, у небі зірка засіяла, і ангели, вони перші спустилися до пастушків, аби повідомити гарну новину. Христос народився.
Учасники спектаклю, і маленькі, і старшокласники, висказали свої побажання і друзям, і близьким, і всім українцям.
Щоб Ісус зробив їх сильними і крепкими, і здоровими.
Щоб все в них було добре, щоб училися на дванадцятки.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Напередодні різдвяних свят за планами одеських рятувальників обійти близько п'ятсот релігійних культових споруд. Вогнеборці надають рекомендації та проводять інструктажі з техніки пожежної безпеки в міських і сільських храмах. Перевіряють вогнегасники і уміння ними користуватися, автоматичну пожежну сигналізацію та наявність у будівлі кількох евакуаційних виходів. В одному з одеських храмів побувала і наша знімальна група.
І ладочку треба буде.
Одеські храми вже готуються до Різдва Христового, і клірики під наглядом фахівців Де Ес Ен Ес тестують справність порошкових вогнегасників. Така необхідна передсвяткова процедура безпеки. Державна служба України з надзвичайних ситуацій забезпечує захист населення і здійснює посилений моніторинг пожежної безпеки на об'єктах із можливим масовим скупченням людей, де будуть проводитися святкові заходи.
Коли ми останній раз перезаряджали наші вогнегасники, коли ми проходили останній раз інструктажі і побачили, що все в нормах. Такі заходи, як ви проводите сьогодні, є дуже важливі і потрібні.
Первинні засоби пожежогасіння – вогнегасники. Вони можуть одразу загасити наслідки небезпечної події, тому повинні бути розсереджені по приміщенню, аби з будь-якого кутка можна було ними скористатися.
Перше, це є свічки, це най, най, найперший, найперша причина, яка може виникнути, саме призвести до пожежі. Бували випадки, от ми брали статистику по Одесі, в нас, на щастя, не було за останні роки, але по Україні було, коли саме жінки під час того, коли ставили свічки, загоралося або волосся, або хустки на них.
Загалом майже п'ятсот культових споруд Одещини у передріздвяні дні вже обійшли співробітники Де Ес Ен Ес. Важлива складова пожежної безпеки – наявність у будівлі кількох евакуаційних виходів.
У вас зараз все за правилами, так повинно бути, особливо коли у вас йде релігійне богослужіння, багато людей, шляхи евакуації повинні бути вільними і нічим не захаращеними. Цей шлях у вас вільний, доступ на вулицю є, і тут ми можемо пройти, так, також ми бачимо, що так, шляхи евакуації вільні.
За обстеженням в Одесі, Ізмаїлі та інших містах нашого регіону в цілому у храмах уважно виконують правила пожежної безпеки, зазначають рятувальники.
Повинні бути на металевій основі. Да. Добре, що вони у вас є, вони запобігають від виникненню пожеж.
Проте одеські рятувальники помітили декілька поширених порушень: недостатньо вогнегасників або вони просрочені, чи ялинка або різдвяні ясла встановлені на шляхах можливої евакуації, розказують вони. Ці та інші недоліки ще є час виправити до свят.
В Одеській міськраді пройшло чергове засідання виконавчого комітету, під час якого чиновники розглянули ряд питань.
З нагоди відзначення Дня енергетика почесною відзнакою Одеського міського голови нагородили співробітників комунального підприємства «Одеськміськсвітло».
Це люди, як, робота яких завжди пов'язана з ризиком. Особливо під час війни, коли ворог цілить ракетами по енергетичній інфраструктурі. Коли під обстрілами доводиться ремонтувати мережі, щоб в наших із вами будинках було світло і тепло. Від себе особисто та від усіх одеситів висловлюю велику подяку всім енергетикам. Ви справжні герої, які своєю працею доводять, що світло завжди перемагає темряву.
Під час засідання виконкому чиновники розглянули ряд питань, що стосуються сфери охорони здоров'я, відділу кадрової роботи, міського та дорожнього господарств. Зокрема, поговорили про перспективний план роботи виконкому Одеської міськради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
В Одеській області судитимуть правоохоронців, які заробили сотні тисяч доларів на наркоторговцях. Фігуранти вистежували дилерів і забрали в них гроші, не відкриваючи кримінальні провадження.
Як повідомили в Державному бюро розслідувань, схему організували три чинні та один колишній правоохоронець. Фігуранти залучили до схеми керівника одного з одеських поштових відділень та отримували від нього інформацію про клієнтів – наркодилерів. Після отримання посилки на громадянина на виході вже чекали правоохоронці. Погрожуючи кримінальною відповідальністю, вони вимагали від затриманих гроші. Вирішення питання обходилося до десяти тисяч доларів. У деяких випадках жертвами фігурантів були люди, які отримували в посилках не наркотики, а звичайні електронні сигарети. Однак правоохоронці погрожували їм, що все одно зможуть притягнути їх до відповідальності за розповсюдження наркотиків. Іноді правоохоронці вели людину з посилкою до її будинку, де проводили незаконний обшук і, крім хабара, забирали знайдені гроші. Так, в одному з епізодів, окрім відкупних десяти тисяч доларів, вони вкрали в чоловіка ще майже сто тисяч доларів. Слідство встановило п'ять епізодів вимагання та крадіжки грошей у громадян. Троє правоохоронців та керівник поштового відділення обвинувачуються за п'ятьма статтями Карного кодексу України. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Замовляв наркоречовини в інтернеті та перепродував наркозалежним. В Одесі затримали торговця марихуаною.
Під час обшуку у квартирі фігуранта на вулиці генерала Бочарова правоохоронці виявили скляні банки та поліетиленові пакетики з марихуаною, а також приладдя для її фасування та пакування. Затриманий зізнався, що закуповував заборонений товар через інтернет і зберігав для подальшого збуту. Слідчі повідомили чоловікові про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали п'яного водія. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму в тринадцять разів. Чоловік намагався відкупитися від правоохоронців, пропонуючи їм хабар.
Автомобіль «Форд» зупинили на Миколаївській дорозі. Під час спілкування з водієм патрульні запідозрили в нього алкогольне сп'яніння і запропонували пройти перевірку. Драгер показав дві цілих шість десятих промілі, що в тринадцять разів перевищує допустиму норму. Аби уникнути покарання, порушник запропонував правоохоронцям хабар у розмірі трьох з половиною тисяч гривень. На порушника склали адмінпротокол, йому загрожує кримінальна відповідальність і великий штраф.
З наближенням зимових свят постає питання вибору подарунків. Наскільки актуально воно для мешканців Одеси і чи взагалі вони готові святкувати цієї воєнної зими? Що збираються дарити і на що чекають самі? І як вирішують, що дійсно принесе радість близьким людям? Про це дізнавалася наша знімальна група на вулицях міста.
Святкувати чи ні традиційні свята, особливо взимку. Українські психологи схиляються до того, що обидві точки зору мають право на життя. Святкувати так само нормально, як і не святкувати. Одна точка зору – моменти радості дають стимул боротися далі. Інша – багато горя і болю навколо, тому силою притягувати почуття свята не варто. Треба прислухатися до власних душевних потреб. Але й ті інші сходяться в тому, що новорічні ритуали під час війни вкрай важливі для дітей. Про свята та подарунки ми запитали мешканців міста.
Будем обязательно, конечно же. Ждем. Ну, нам прежде всего мир.
Я пожелал всем много подарков.
Мы детям все равно сделаем маленький праздник. Как бы, ну, особо не хочется праздновать, но деткам подарки под елочку, конечно, положим. Мы будем делать подарки родителям, потому что им тоже сейчас такое у них настроение не очень. Они у нас переселенцы. Вот, так что мы будем делать для них подарки. Сама подарки уже не жду. В детстве то, что дарили родители, конфеты, куклы, <laughs> конечно, запоминается, да, то, что было в детстве.
Останні два роки свята затьмарені війною, втратами та страхом. Тож пошук приємних дрібниць може стати ще одним дієвим способом відволіктися від важких думок і подарувати дорогим людям частинку тепла й радості, вважають одесити.
В основном э, косметика. Ну вот сестре буду косметику дарить, э, маме духи тоже вот. Маме, например, моей всегда жалко себе купить какие-то ду- духи, но когда я ей дарю, она всегда счастливая.
Колись мені сестра моя казала, що ти мені вже не даруй нічого, ні одежу, нічого. Подаруй мені стиральний порошок, подаруй мені мило. Я бачу, що я вже в такому віці, що я теж вже так хочу. Ну, щось практичне таке.
Новый год ждет нас, наверное, какие-то хорошие какие-то события на Новый год. Чего же его не праздновать? Но скромно. У меня были разные подарки. Ну что, кастрюли, там сковородки, там крем какой-то. Меня все радовало, мне много не нужно было. Мне главное, чтобы семья моя была со мной. Я хочу мира и покоя себе и своим детям. Больше мне ничего не надо, у меня все есть. Вот. Я была счастлива и хочу, чтобы дети были счастливы мои. А только это мне надо. Без остального только в свободной Украине. Вот и все.
А за статистикою, якщо українці вітають близьких і обирають для них подарунки, то найпопулярнішим презентом на новорічні свята у нас є подарунковий набір солодощів, чаю, кави, косметики. Також до трійки поширених дарунків увійшли ігрова приставка та светр. Головне – подарувати рідним разом з річчю святковий настрій та щирі почуття.
За підготовкою до свят одесити пам'ятають не тільки про своїх рідних, а й про тих, хто дарує сьогодні їм можливість святкувати, про воїнів Зе Ес У, які боронять країну. Наша знімальна група провела опитування щодо подарунків, які готують мешканці Одеси, і отримала цікаві і навіть несподівані відповіді.
Перехожі охоче діляться тим, як вони збираються чи не збираються святкувати Новий рік і Різдво. Подарунки для найближчих, частування скромне, настрій наповнений надіями, хоча болю навкруги достатньо. А також в думках і на ділі турбота про військових, яким зараз найважче.
По п'ятдесят гривень перечисляла. Я, моя внучка з моєї пенсії <laughs> перечисляла, наскільки там потрібно. Я приїхала з міста Кам'янця-Подільського. Ми там готували. Багато чого готували. Пекли пиріжки, вареники, закатки збирали, печення. Ну, в общем, от таке ми передавали на армію.
Конечно, донатим. Много разных сборов всегда организуют, и знакомые организуют, и организации организуют.
Мне больше нравится делать подарки.
У ребенка вчера в школе была ярмарка, носили туда носки, кофе, чай, и они потом передавали волонтерские организации.
Діти, для яких багато опитаних нами і збираються готувати головні святкові дарунки і маленькі дива, також намагаються дбати про захисників. Так ми зустріли двох братів, які від власних приємностей відмовляються заради того, щоб допомогти воїнам України.
Подарувати своїм рідним або близьким там якийсь дорогий бренд або якийсь новий набір Лего, що потім, потім діти будуть збирати цей набір Лего під, під звуки шахедів, під звуки ракет. Мені здається, що зараз ну, найкращий подарунок – це допомога військовим. Ми з братом зібрали гроші, які ми накопичували два роки. Ми купили три ді принтер і друкуємо для військових, і записались на курс е, цивільний. Зібрали свій дрон. І тобто, тобто цей дрон потім врятує комусь життя. Оце справжній подарунок зараз.
І юні одесити, і дорослі покладають на новий дві тисячі двадцять четвертий рік важливі надії, вкладають у побажання найщиріші почуття.
Я би побажала в першу чергу здоров'я, побажала би свободи, фінансової незалежності, мирного неба і щасливого неба над головою. Ну і щоб Україна розцвітала. Я так хочу бачити її, щоб вона була прекрасна, наша Україна, і щоб всі їздили до неї. Сюди, до нас.
Сонце не лише джерело світла і тепла, це одна з найцікавіших зірок для досліджень вчених, а в минулому ще й об'єкт поклоніння. Про зимове сонцестояння, яке станеться двадцять другого грудня, не лише як астрономічне, фізичне, а ще й культурне явище, розповіли в Одеській обсерваторії.
У стародавні часи об'єкт для поклоніння, а у сучасному світі предмет для прискіпливого дослідження вчених. Сонце завжди мало велике значення для життя людини, тому увага навколо цієї зірки серед мешканців Землі завжди була досить великою, залишається такою і нині. Протягом року є основні два цикли в астрономічному житті Сонця – це літнє та зимове сонцестояння. Кожен з них цікавий та важливий не лише для наукового світу. Про прийдешню астрономічну подію, а саме зимове сонцестояння, яке відбудеться в ніч з двадцять першого на двадцять друге січня о п'ятій двадцять сім за київським часом, розповів старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
День зимнего солнцестояния – это действительно большой праздник, природный праздник, поскольку он связан с тем, что в этот день происходит, ну, сам отмечается самый короткий световой день в году. И в прежние времена люди воспринимали этот день как рождение нового солнца, потому что, начиная с него, начнется постепенное возрастание светового дня.
У стародавні часи зимове сонцестояння святкували з розмахом, адже з цього дня вважалося, що життя починає рухатися до всього позитивного і у природі, і у побуті. У ці дати проводилися різні релігійні обряди. Для наукового світу зимове сонцестояння також має велике значення.
Это действительно как бы нахождение Земли в своей точке орбиты. Для северного полушария как раз это, ну, скажем так, максимальное, от, максимальное отклонение от Солнца, поэтому продолжительность дня уменьш-, э, самая минимальная. И надо сказать, что она примерно у нас составляет восемь часов там, тридцать четыре минуты. До, до Нового года будет постепенное у-, увеличение светового дня, как говорят, за счет превращения светлого времени вечером.
За словами Михайла Рябова, з п'ятого січня сонце почне поступово сходити все раніше і раніше, збільшуючи світловий день та впливаючи на життя землян з різних боків, адже світило досить часто проявляє свою активність.
Есть такая определенная статистика, которую мы провели у себя в лаборатории. Э, по данным эт-, этого уходящего уже двадцать третьего года, в этом году было шестьдесят магнитных бурь. А если говорить об активных днях, так называемых, мы называем ее штормовой космической погодой, то во многие месяцы это вообще была половина месяца, в некоторых одна треть, но в целом за год набежало, но год еще не кончился, примерно сто пятьдесят пять дней с повышенной геомагнитной активностью.
Вплив такої геомагнітної активності діє і на техніку, електроніку та засоби зв'язку. Іноді трапляються збої у роботі різноманітного обладнання. Значним є вплив на фізичний та психологічний стан людини. Повертаючись до святкування Дня зимового сонцестояння, нагадаємо, що дану подію відзначать в Одеській обсерваторії у суботу, двадцять третього грудня. На відвідувачів очікують цікаві лекції та екскурсії на території наукового закладу.
Перший місяць зими в Україні вже виявився теплішим за норму. Через вплив циклону «Золтан», що прямує до нас з північного заходу Європи, у найближчу добу двадцять другого грудня в Одесі та області очікується відносно тепла, хоча при цьому переважно хмарна погода. Можливі незначні опади. Синоптикиня відділу метеопрогнозів гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан розповіла, що очікувати мешканцям Одещини найближчими днями.
У наступні дві доби на погодні умови Одещини впливатиме циклон «Золтан» з північного заходу Європи. Це означає, що на території нашого регіону потраплять повітряні маси атлантичного походження. Як це вплине на погоду в місті та області, розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Хмарна погода, вдень невеликий дощ, по області вночі та вранці місцями туман, повітряні потоки переважатимуть південно-західного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. По області вночі та вранці місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температурний фон. Вночі по місту Одеса два-чотири тепла, вдень п'ять-сім тепла. По Одеській області температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла і вдень два-сім тепла.
Синоптики нагадують, що на автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів. У суботу та неділю двадцять третього та двадцять четвертого грудня триватиме вплив європейського циклону.
Очікується хмарно з проясненнями, місцями невеликі опади, вночі місцями ожеледь та ожеледиця. Е, Вітер західної четверті дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень два-сім тепла.
За словами Юлії Султан, середня добова температура повітря на цьому тижні в Одесі була на вісім з половиною градусів вища за норму, адже, за даними багаторічних досліджень, характерною для цієї пори року є близько одного градуса з позначкою плюс.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.